Друзі, всім привіт! В третій раз.
Всім, друзі, привіт.
Ой, в нас пар прям тут, здається, ні?
А, да?
Немає? А, бо там сніжок на вулиці йде.
Оу.
Ми третій раз <laughs> записуємо.
Третій раз не... А, ладно.
Що, ні? Да, не не, а да. Я беру все те, що й брала.
Глянь.
Термометр, ліхтарик, F.
Радіо. М П.
F.
С. Ти взяла С?
F. F.
Ой, надо ще взяти собі термометр. Погнали. Так, по накатанной, конечно.
Ти ключики взяв? Угу.
По накатанной, дивись, я зараз.
Дзеркало.
Оп. Я сідаю. Підвал.
Підвал.
Привіт-привіт! Не ждав, а ми приперлись.
Опа.
Треба буде фоткатися.
Угу. І дошка спіритична.
Так, нам, нам же все є. Так, нема поки.
Да.
Давай я поговорю з ним. Вийди, будь ласка.
Ти ганяєш?
Ти чоловік, ти жінка. Ти старий, ти молодий, ти тут.
Чекай, я хочу викинути тут.
Ти тут, ти там, ти чоловік, ти жінка, ти в гарному настрої, ти в поганому настрої. Ти як? Як твій день пройшов тут? Ти з нами скучав? Ми до третій раз вже приїхали. Скажи нам щось гарне, скажи нам щось хороше.
Я вийду.
Скажи нам щось, поговори зі мною, поговори з нами.
Я, я вийду.
Що? Добре, поговори зі мною. Ти чоловік, ти жінка.
Я хочу взяти фотик.
Він не відповідає, Євочка.
Хочеш, тобі щось скажу? п'ять ем пе?
п'ять ем пе?
Так?
Що відбувається в цьому домі?
Гарнесеньке, рівнесеньке п'ять ем пе.
Кайф? Так.
Бач?
Рилі п'ять ем пе. Воно ще радіо. <laughs> Так, беру оце. Мені здається, у нас з кожним разом е, буде все менше часу уходить на ідентифікацію привида.
Я взяла фотик. Я сфоткала дзеркало. Я сфоткала це.
Він, напевно, десь тут буде.
Я сфоткала це.
Напиши в блокнот. десять. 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 Інші цифри знаємо.
Кісточки немає ніде?
дев'ять. десять.
дев'ять чи десять?
Не чує баба.
Це ти температуру міряєш?
Угу.
О, кістка.
Ти чоловік, ти жінка, ти тут, ти старий, ти молодий. Поговори зі мною. Скажи мені щось гарне. Який в тебе настрій? Ти в гарному настрої, ти в поганому настрої. Що в тебе на душі? Виговорись, ти можеш мені сказати все. Поговори зі мною.
Що ти думаєш?
О, мінус! А, ні, тут пар, блін. Я ж забуваю, що це не мінус. п'ять і чотири. п'ять і один. п'ять і нуль. п'ять і три.
Ти казав йому? О, слід! Там фотик лежить, візьми, сфоткай.
Де фотик?
Отут на вході. Він зник.
Е, нічого страшного.
Я тут пофоткала.
Я просто він, він кинув якраз біля нас. Погнали і зараз.
Блін, надо буде.
Я чекаю, я виходжу.
Щас. Нам надо буде заново потім, може, він ще щось потрогає.
А, я думаю, вони зарахують.
Тримає е, ультрафіолет. Мюлін, Хобаке, Горьоджин.
Взаємодія, ні. Хто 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 в нас?
Мюлін, Хобаке, Горьоджин.
Він ламає нам всю маліну.
Чекай, у нас можуть бути примарні записи, у нас може бути мінус, у нас може бути проектор, <laughs> у нас може бути вогник, але в нас не, бу- не буде радіо. У нас може бути все, крім радіо.
Я дуже радий. Так. Це окрім раді. А, у нас є відбиток, да?
<gasps> Мамочки.
Ні-ні-ні, це лякає.
О, господи.
Виходь.
Де вихід? Слава Богу, господи.
Виходимо. Так, треба поставити всі докази. А в нас ще.
О, диви, я нафоткала.
Що, почекай, що у нас ще ультрик, да, в нас?
Да.
Оце на... нафоткала.
І стіна? <laughs> Я сфоткала стіну? Що?
Типова Єва.
Ой, це ти взагалі-то сфоткав. О, диви, воно кинуло це в мене.
<laughs>
Ця фотка зарахувалась.
Да, бо він, він швиряв.
Давай насипемо йому соль. Или нам не надо соль?
Нам дуже не треба соль.
Ну да, він же ж потрогав.
Угу. Ну, вогника немає.
Може ще принести одну.
Книжку?
М-м- і книжку, і оцей.
Чи що?
Зеленку. Там дуже велика просто площа.
А ти взяв і те, і те?
Да, хоч дам тобі щось.
Давай.
На, збери зеленку.
Взяла.
Пішли.
Йдем.
Це вже не такий спідран. Він нам, він нам ламає всю картину.
Як? А як ставить її?
На F. Напиши в блокнот.
Я не можу її чогось. Може, не на F?
На F.
А, можу. Я можу на стелю, до речі.
Мінус, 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 мінус.
Мінус звалюємо. Біжимо просто звідси.
Пока-пока.
Опа, вийшли.
Опа, опа, смажена. Ладно.
Це джин.
Джин? Ой. Джин?
Всьо, поїхали.
Все, поїхали. Там що, буде катка на п'ять хвилин?
Нарешті ми, ми повністю пройшли випробування.
Слухай, це ре... ми перший раз за весь час.
Сім хвилин.
сім хвилин? Ти розумієш, це буде...
Так.
Да, челендж...
Complete weekly challenge.
Да? Ти розумієш, що це буде просто... Е... Не знаю, катки вообще.
Угу. О, п'ять тисяч двісті шістдесят.
п'ять косарей.
Угу.
А, а доларики та капають, капають, о.
Боже, і цей рівень, рівень росте, росте.
У нас нові, при... нові предмети. І, і, а рівень далі йде, далі йде.
Угу. В мене скільки? В мене буде дуже багато тисяч.
У мене зараз дев'ять шістсот.
Свічку нарешті дали. Дякую.
Порядження на голову і пахощі дали. Новий рівень розблоковано, ще п'ятсот баксів дали.
Угу. Супер.
п'ять тисяч двісті шістдесят ікс пі. І дев'ять тисяч доларів.
А в мене скільки тисяч доларів? вісім шістсот тридцять шість.
Слухай, ми... А можна їх перевести в, в реальне життя, будь ласка?
Е, реальні, будь ласка, нам дуже треба.
I need money, bestie.
<laughs> Ой, ні, я не буду шукати sugar daddy. <chuckles>
Ну так завжди. Вона мене бере і обламує.
Хоча я п- ми, ми потім після запису це обговоримо, давай?
То я, я, я тут.
Ну, ну добре, добре, я знайду sugar daddy, тільки не плач.
Ура! Я не плачу. Ти знаєш, мені тебе шкода. Це буде там, ну, все ладно. Коротше, закінчуємо е, записи.
<laughs>
Ем...
Друзі, ми закінчили челендж. Причому катки були дуже швидкі.
Ми закінчили челендж, челендж за орієнтовно тридцять п'ять хвилин.
Це було прям топово. Угу. Так. Це було круто. Пишіть, як вам.
Да.
Пишіть коментарі. Ставте лайки, підписуйтесь на нас.
Донатьте на З С У.
Донатьте на З С У, у мене зараз закрутиться голова.
Опля, опля, смажена картопля.
Коротше, всім дякую, всім па-па.
Всім пока, друзі.